Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку.
Учасники наших зимових змагань, Володимир Ярославович, Ігор Володимирович, наші гості. Ми раді вас всіх тут вітати і хочу вам побажати найперше бадьорого настрою, щоб ви знали, що ви є сильні духом, що ви є сильні спортсмени, що ви є сильні тілом і готові до змагань і показати, що спортивна підготовка на місці і ми можемо показати тут видовищні змагання. Дякую, що ви сьогодні приїхали. Дякую, що ви готові з нами змагатися тут, приймати участь. І дякую вам ще раз, Володимир Ярославович, за те, що ви сьогодні допомагаєте нам в наших спортивних заходах. Я прошу до слова наших гостей з Тернополя.
Дня. Я є представником обласного військового комісаріату і маю бажання просто довести до вас інформацію, запропонувати вам роботу в Збройних силах України. Молоді люди від 18 років. Військова служба за контрактом, захищати країну. Зараз забезпечення йде від 7 тисяч гривень для солдата. Поки на протязі контракту ви маєте право навчатися заочно безкоштовно, отримувати вищу освіту. При отриманні вищої освіти ви зможете отримувати офіцерське звання, добудувати свою кар'єру офіцером.
Громади. Зараз тут ми на території Скалатської громади. Скалатська громада виплачує кожному контрактнику 2 тисячі гривень грошову допомогу.
Термін контракту зберігається середній заробіток, зберігається робоче місце. Ну і два слова про терміни контракту. Для оголошення є в довідниках Підволочиську, вулиця Данила Галицького, 61. Дякую.
Шановні учасники і шановні представники, дозвольте мені від імені обласного центру «Спорт для всіх» сердечно вітати вас у наших зимових змаганнях, які називаються «Спортивна зима». Побажати вам показати сьогодні найкращих результатів, повболівати за своїх колег і саме головне – отримати масу задоволення із того, що ви приймаєте участь в перших змаганнях, і я думаю, що і в подальшому ми будемо співпрацювати, і постійно ці змагання, різні види, будуть відбуватися від обласного центру і від міського центру. А тепер, ви бачите, там знаходиться армстоп. Значить, правила будуть вичитані безпосередньо перед початком змагань. Там дартс лежить. Тут дуже так. Всі ми знаємо, що якщо ви виграєте, якщо ви йдете, бажаю успіху.
Отже, чекай, чекай, чекай. Данилівна, ходіть від
Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші. Щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала. Козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Наливайте, браття, доки є Ще сила, доки до схід сонця, доки до походу сурма не сурмила. Доки до схід сонця, доки до походу сурма не сурмила.
Юра, є, все добре буде.
І в мене англійців, американців дуже багато тут дуже. Тільки 3 хвилини. Їдемо на очисну, так? Приїхали до. Ну, це.
На третьому місці у нас Ковтун Юрій.
Друге місце Зварич Тарас. Переможець Козловський Ярослав. Наступний вид згинання розгинання рук по Віталію. На другому місці з кількістю разів 99 Шмагай Володимир. І переможцем в кількості разів 119 Кушнірук Андрій. На другому місці Заблоцька Ольга. І переможець серед жінок Чирік Наталія. Настільний футбол. Третє місце Окопний Мар'ян. Окопний Мар'ян. Друге місце Пораль Олександр. І на першому місці Грабовий Павло. Михайло. На другому місці Кравець Юрій. І переможець Джубер Іван. Тепер загальнокомандні місця. Я називаю команду, команда виходить.
Місце у нас посіла команда «Skalat». Ви отримуєте календарі 2017 року від обласного центру «Спорт для всіх». На третьому місці команда села Магдаліївка.
Капітан команди
Ви нагороджуєтесь медалями і грамотами обласного центру «Спорт для всіх». І переможцем сьогоднішніх змагань «Спортивна зима» стала команда села Старий.
Ми раді вас вітати в нашому Скалатському професійному ліцеї. Я керівник фізичного виховання Козловський Ярослав Богданович. Хто не знає, будете знати. Тут є дві категорії людей. Дві, напевно. Ті, що в нас вчилися, і ті, що в нас не вчилися. А ті ще в нас будуть вчитися в майбутньому. Дивіться, у нас є хороші можливості для занять фізичною культурою і спортом. Бачите? Зал прекрасний, тенісний зал, тренажерний зал.
І я вам сьогодні тут хочу сказати, просити, щоб ми разом спільно в нашій громаді розвивали наш спорт. Я, як голова громади, Ігор Володимирович, як відповідальний за спортивну частину нашої громади, наші старости, наш Володимир Ярославович, який дуже активно хоче нам допомагати, Я прошу вас всіх бути активними в плані спорту. Зі своєї сторони ми обіцяємо, будемо старатися розвивати спорт в кожному селі, максимально, щоб ви були активними в наших змаганнях, і ми будемо приділяти тому теж і час, і увагу, і, звичайно, кошти для того, щоб наша громада в спортивній частині нашого життя була найкращою. Я дякую, що ви сьогодні були, прошу залишатися далі, підтримати наших дітей, але на майбутнє заохочуйте всіх жителів свого села, кожного села, для того, щоб були змагання.